Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Тема сьогоднішнього відео – чому образа – це гріх? Образа – це почуття, з яким стикався кожен із нас. Когось зрадив друг чи кохана людина, когось підставив партнер по бізнесу, від когось відвернулись у біді друзі, а хтось не може пробачити батькам дитячих образ. Здається, що причин для образ багато, і ніби всі вони логічні і виправдані, але давайте подивимось, куди веде нас образа на ближнього. Мирський погляд на образу, як правило, наступний. До мене несправедливо поставилися, і я такого не заслуговую. Почуття образи – це симптом відразу кількох духовних захворювань, перше та основне з яких – гордість. Задіте самолюбство приводить горду душу в смуту. Вона обурюється, злиться, засуджує, ненавидить, а часом може навіть мститися. Жалість до себе та самолюбство ставить людину на перше місце, а Господа та волю Божу на другий план. Така картина світу є абсолютно неприйнятною для духовної людини, яка шукає шлях до Царства Небесного. Почуття образи говорить про нечистоту нашої душі, про несмиреність, нетерпіння та неприйняття Господа і волі Божої як керівної сили у нашому житті. Кожне випробовування – це насамперед духовний урок, де ми вчимося долати та бороти свої пристрасті та немочі. Горду душу Господь лікує випробовуваннями, де наша душа змушена змирятись, терпіти несправедливість, наклеп і ганьбу. Чим більше ми виправдовуємо себе, шукаємо мирської справедливості, обурюємося і засуджуємо тих, хто нас ображає, тим більше таких уроків Господь нам посилає. І навпаки, чим швидше ми почнемо бачити у кожній ситуації люблячу руку Божу, Його турботу про чистоту наших сердець, бажання врятувати і очистити наші душі, тим легше ми прийматимемо випробування, які по гріхам нами заслужені, як гіркі ліки, якими Господь нас по своїй любові лікує. Образа – це гріх, який віддаляє нас від Бога. Ми забуваємо, що Господь благий і посилає нам лише те, що корисне. Якщо Господь попустив комусь нас образити, то цей духовний досвід нам корисний. Образою ми показуємо нашу незгоду з Господом, з Його методами виховання нас, як Його чад. Не змиряємося з Його промислом і волею, отже самі віддаляємося від Господа і не можемо розраховувати на близькість до Нього. Отже, що б не сталося з нами у житті, ми маємо пам'ятати, що все від Господа. Як казав Силуан Афонський, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Нам треба з усім змирятись і все приймати як від руки Божої. Тоді в нашому серці завжди буде мир, радість і Божа благодать.